Друзі, привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Retouch_ua. І сьогодні я покажу, як швидко вирівняти фотографії для сітки сайту, щоб вони виглядали більш гармонічно та цілісно. Вся корисна інформація в описі, з вас подобаєчка та комент, приємного перегляду, починаємо. І так, друзі, сьогодні буде коротеньке, але дуже важливе відео про вирівнювання каталожних фотографій. Що я маю на увазі, показую вам на прикладі. Дивіться, буває так, що ми обробляємо фотографії, в яких предмети різні за розміром. Наприклад, ось тут є рюкзаки, є ось такі гаманці, ось такі, ось такі, і всі вони мають різний розмір і різне розміщення в кадрі. Тому, якщо ми їх не вирівняємо на сайті, вони будуть виглядати ось так. Тобто щось маленьке, щось дуже крупне, щось ще менше, і в результаті сайт виходить не дуже привабливий для глядача. Ну і замовники теж такого не люблять. Тому фотографії треба підігнати і вирівняти, щоб вони виглядали на сайті, ну як мінімум, ось так. На таку сітку сайту уже набагато приємніше дивитися. Тому сьогодні я швиденько вам покажу, як вирівняти каталожні фотографії. Починаю з того, що відкриваю Photoshop, іду в файл, створити і вибираю розмір наших майбутніх зображень, які будуть розміщені на сайті. Наприклад, 1500 на 1500 пікселів. Звісно, цей параметр ви запитуєте у замовника, і він вам диктує, які тут будуть розміри. Можливо, це 1000 на 1000 або 2 на 2. Натискаю ОК, у нас створився пустий документ. Далі показую на прикладі на цих шести моїх фотографіях. Беру, виділяю їх через Shift і просто перетягую на наш пустий файл. Проклікаю Enter, Enter. Всі фотографії розміщую ось так. Далі, друзі, мені треба взяти направляючі. Направляючі я буду витягувати звідси з лінійочок. Ось таким образом. Щоб відкрити-закрити лінійки, я натискаю Ctrl-R. Отак виключив, Ctrl-R включив. Також візьму інструмент переміщення, щоб мати змогу їх переносити по полю кадра. Беру лінійки і, наприклад, виставляю собі ось такі рамочки для майбутнього кадрування. Виставляю їх з усіх сторін. Нехай ці рамки будуть ось такі, тут я виставляю на око плюс-мінус, щоб вони були рівні. А загалом можна орієнтуватися ось по цих мітках на наших лінійках. Приблизно ось так. Для демонстрації, думаю, що цього достатньо. Лінійки, які зверху та знизу, відповідно для високих об'єктів, ті лінійки, які по бокам, це для широких об'єктів. Тобто ми повинні вирівняти об'єкти або по тих, або по тих лінійках. В даному випадку я буду вирівнювати по верхній та по нижній лінійки. Беру свій самий перший рюкзак 07 файл, натискаю Ctrl-T і починаю його підтягувати до верхньої та нижньої межі. Так, підтягую приблизно ось так. Дивлюся, щоб він стояв по центру, зміщую стрілочками на клавіатурі. Приблизно ось так. Натискаю Enter. Далі виключаю його, включаю наступний рюкзак файл 06, натискаю Ctrl-T і теж починаю його вирівнювати по нашим міточкам.
Ось приблизно так вирівняв і теж стараюся так, щоб його розмістити по центру. Натискаю Enter. Виключаю, включаю рюкзак 0,5. І так проходжуся по всім фотографіям. Далі, друзі, після того, як всі мої файли вирівняні, я їх зараз всі проклацаю та включу. Ось так. Виділяю їх всі так і переходжу на меню «Растеризувати шари». Растеризував. Далі видаляю фон, він буде зайвим. І ви зрозумієте далі для чого. І тепер залишається просто перезберегти всі ці файли. Як це швидко зробити, показую. Це все автоматизований процес. Я йду в файл, експорт. І у нас в експорті є така штука, як шари у файли. Бачите? Тобто для цього я й видаляв нижній шар, щоб він його не зберігав як окремий файл. Тобто залишаю тільки наші файли. Якщо у вас тут буде десятки або навіть сотні фотографій, то це дуже швидко, за декілька секунд Photoshop вам збереже всі шари у файли. Так що я йду файл, експорт, шари у файли. Вибираю папку, в яку я буду зберігати мої файли. Нехай це буде робочий стіл. І я створю нову папку, просто нова папка. Так? Вибір папки. Префікс без назви 1 не змінюю. Тут я нічого не змінюю, якість залишаю 12 і натискаю «Виконати». Все, Photoshop за декілька секунд експортував мені всі файли, дивлюся, перевіряю, що у мене тут вийшло. Ось моя нова папка, і ось дивіться всі мої рюкзаки та гаманці, які вирівняв. Всі тепер рівненькі і вистроєні по одній сітці. Тепер, якщо розмістити ці файли в сітку сайту, вони будуть виглядати рівненько і красиво, матимуть ось такий вигляд, а не хаотично, як було на самому початку. Користуйся, метод дуже класний, дуже швидкий. На цьому, друзі, в мене все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобаєчки. Я бажаю вам приємної ретуші і до нових зустрічей. Пока-пока.